В ніч з 9 на 10 вересня російські шахеди зайшли в кількості там 10, може навіть 20 штук, вже є такі цифри, в повітряний простір Польщі. На що польські пабліки, поляки пишуть: увага, що це українська провокація. Всім привіт! Сьогодні мови про футбол не буде, того що не може бути футбол на першому місці, коли в країні є війна. А хто дивиться футбол, то я зараз поки що зроблю маленький анонс. У мене наступне відео буде на стадіоні Верес Рівному, буде дуже цікаво, того не пропустіть. Також з 9 на 10 число в ніч залетіли шахеди, і почитав я польські пабліки, просто я був шокований. Ви знаєте, я в Польщі раніше робив не один рік. От, мав спільний бізнес з поляками, і я не можу категорично сказати, що всі поляки хренові. Однозначно ні. Але те, що там багато гнилячків, це є факт. Те, що там вони такі люди, які будуть стояти з тим, хто сильніший, хто там гроші заплатить, це теж факт. І ці, там, знаєте, любимі їхні там фрази: «Jesteś w Polsce, mów po polsku», або ще сама улюблена фраза «Spierdalaj на Україну». Я думаю, багато українців там зустрічали. От, так що я вчора прочитав. І то, ви знаєте, багато, просто дуже багато там коментарів пишуть. Я хочу виділити такі два коментарі, і вони пишуть, що це тільки дебіл не розуміє, що це є українська провокація, бо вони хочуть втягнути нас в цю війну. Це не наша війна, хай вони самі розбираються. Тобто вони, ще, ви розумієте, вони навіть не розуміють, що ще з 22-го року ми, Україна, ми стоїмо стіною, да, щоб туди нічого не летіло, щоб туди оця московська гнида туди не дійшла. Вони цього не розуміють. Ще такий, знаєте, коментар був. Так там щось там летить, да, шахеди там летить. Каже, то як вони там їх не позбивали, чого вони їх не позбивали? Вони в наш простір залетіли, а ми їх тут позбивали. Скільки ви позбивали? <laughs> Уявіть собі, вони такі цікаві. 10, 20 чи хай там навіть 25 штук залетіли. Вони підняли F-ки, там F-16, F-35, ще якісь там авіацію. Ракетами з понад мільйон там євро вони їх чик-чик позбивали, да, ті шахеди. Вот, а нам кажуть, як вони долетіли. Вони ж не, вони, я хотів би подивитися, я не хочу, щоб так було, але я хотів би цікаво подивитися, якби, блядь, на них налетіло 700-800 шахедів на раз, да? А потім і ще плюс балістика. Що би просто вони би робили? От.
Просто в шоці, от просто в шоці таке писати, ну, бредні, просто реально бредні писати. От. Не хочу там багато за тих поляків говорити, просто, ну, от реально, от таке до нас, типу, офігенне ставлення. Завжди поляки були, кажу, не всі, але вони завжди вважають, ми там пани, туди-сюди. От, а українці це таке, типу, рабсила для них. І, ну, <laughs> так воно і є. От, і теж, ну, от я побачив, лежить той шахед. Ну, видно, що це шахед Гераню, це їхня. Вони не того не бачать, не того не розуміють. І вони того не розуміють, що ж всі пам'ятають, як шахед залітав в польський повітряний простір спочатку на 40 секунд, потім довше. Ну то ж все ж не просто так. Там Путін їх <laughs> там запускав, раз подивився реакцію. Нічого, ага, ну нічого, тільки одна стурбованість. Ну, бачить стурбованість, бачить недолугі, безхребетні. Нічого зробити вони не можуть, бояться. Другий раз більше запустив, а цей ж раз так запустив, що вже конкретно запустив, що вже вони мусили, типу, збити. І вони побачили, якщо ну, і знову як такої реакції немає. І вони один раз вже взяли за щоку, якщо ніякої реакції не буде, вони ще другий раз візьмуть за щоку. От. І замість того, щоб отакі бредні гнати на Україну, щоб вони на вас не летіли, я не кажу влупанути по Москві, ну, понятно, що це не зроблять, але як мінімум ви могли би піднімати свою авіацію і хоча б там Волинська, Львівська область помагати оцю всю херню збивати, щоб вона до вас не літала і нам було легше. Ну, але про що говорити? Про що говорити, як вони кажуть, то не є наша війна. І все, вони живуть в своєму світі, вони не розуміють, наскільки це близько до них. Тобто той шахед, да, він там залітав перший раз, він там, кажуть, заблудився, да? Так нас теж ці підари йшли, да, там, з Білорусі на Москву через Київ вони йшли, вони заблудилися. Ну, поляки того не розуміють. Ну, <laughs> просто жесть. Просто жесть.